Вікторія Амеліна. У мене син і у неї син. У неї до війни було два, у мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що в неї і досі ще два сини. Що той ясноокий не вмер, не зник, вона його родить щодня під крик, але крик жінки не немовля. А він усе не кричить ніяк, хоча вона родить його щодня. Він дивиться мовчки із темноти, так ніби благає їй помогти. Але вона родить його сама. Між нею й мною тепер пітьма. Бо в мене син і у неї син. У неї до війни було два, а в мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що з нею на двох у нас три сини.